Вправа 1492. Стрілка вказує на наближений добуток, у якому зникла кома. Оціни наближено множники та з'ясуй, де має бути кома. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні у нас 3,5 множать на 7,21, ну і отримують після округлення 2524, тільки не зрозуміло, тут треба поставити кому. Ну що ж, як можна міркувати? Я пропоную міркувати так. 3 помножити на 7 – це 21. Там у нас ще є дробова частина, воно буде добуток більший, ніж 21. У нас потім його ще округлили. Але явно не буде 252. Не може бути і 2, тому що 3 на 7 – це 21, і не може бути 252. То виходить, що зрозуміло, що тут найближче, що може бути, це 25,24. Тобто, якщо нас округлили, знайшли добуток і округлили до сотих тоді частин. Переходимо до другого завдання. Бачимо 0,47, що множиться на 19,3. Ну що ж, 0,47 це приблизно 0,50 або 0,5 або половина. Половина від 19,3 це може бути лише 9 і ще трохи. Тобто, якщо ми перемножили, це не може бути 90 і не може бути 0,9. Виходить, що кому нам треба тут поставити. Тобто це 9 цілих після округлення отримали і 7 сотих. Сподіваюся, що вам зрозуміло. Переходимо до третього завдання. Бачимо 17,6, що множиться на 1,48. Це 17, якщо цілу і помножити на одиницю, і ще приблизно половину. 17 і ще половина, ніж 17. Ну, приблизно. Це буде 17 приблизно і, скажімо, 8, це буде 25-26. Тобто це не може бути більше, чим, ну, не може бути 260 і не може бути 2 цілих, а 26 цілих може бути. То ми ставимо тут тоді кому і кажемо, що у нас знайшли добуток і округлили тоді до сотих. Цілком може бути, що це 26,5 після округлення. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 0,958, що множиться на 0,856. Цей добуток, він менший за одиницю кожен із цих множників. І взагалі 0,9, ну приблизно стільки, як і одиниця. Тобто зрозуміло, що це буде менше, ніж 0,856, але це 8 не може бути такий добуток, бо кожен із цих добутків менший за одиницю. Тобто це може бути лише менше, ніж одиниця. Тобто це може бути менше як одиниця, це 0,8. Тобто ми кажемо, що в нас обчислили тоді добуток і округлили до десятих. Тобто відповідь тут 0,8. Ну що ж, ось таке завдання на наближені обчислення та особливості множення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.